Всім привіт! Ми на каналі SuperBro. Цей канал буде присвячений спорту і фізичному розвитку людини, в даному випадку цих двох хлопців. Розкажіть про себе щось.
Мене, мене звати Атанас, мені вісім років. Я переступаю в третій клас.
А мене звати Лука, і мені п'ять з половиною років, і я ходжу в старшу групу.
Зараз, чесно сказати, хлопці в більшості деградують, вони сидять за комп'ютером, займаються невідомо чим. Навіть е, кіберспорт став офіційним спортом, що є взагалі повною нісенітницею. І багато хто в своїх починаннях е, отримує невдачі і на тому зупиняється. Ми покажемо, як розвиватись фізично, як правильно навчитися віджиматися, підтягуватись. Тому що в такому віці вісім і п'ять років можна займатися лише з власною вагою свого тіла. А пізніше ми продемонструємо, що зараз вміють хлопці і чи взагалі вони щось вміють. І потім наглядно будемо показувати на їхніх прикладах, що треба робити, як треба робити, скільки треба робити. Все це будемо описувати, говорити. Хлопці будуть ділитися своїми враженнями. Скажіть, чи, чи займаєтеся ви якимось спортом?
Ми займаємося там.
Ми просто сидимо за компом.
Ага, то це спорт, так?
Ну і ми займаємося в класі тільки на тренажері та спорту.
Ви плаваєте, ви плаваєте, правильно? Ви ходите в басейн. Це теж є дуже добре, тому що будь-який спорт це є дуже добре.
Так, так.
І чому спорт, в першу чергу, є дуже важливим для хлопця? Який повинен бути хлопець, мужчина?
Хлопець треба бути, щоб він був мужній.
І сильні.
І сильний. Правильно, хлопці повинні бути сильні, щоб можна було захистити свою сім'ю, чи взагалі постояти за себе, чи друга, правильно?
Так, і спасти когось.
Правда.
Добре. Ну, на цьому ми робимо невелику паузу, і ми повернемося, щоб подивитися на наші е, результати, чи взагалі покажемо, що вміють хлопці, чи вони взагалі, може, нічого не вміють. Ну що, друзі, знову привіт. Ми прийшли на стадіон
Е, щоб по тут, як сказати, потренуватися.
Так.
показати, що ви вмієте на наш перший урок, правильно?
Так, тут найкраще є всякі тренажери.
Давайте тоді поговоримо, що перше будемо вивчати, тому що взагалі можна робити багато всього різного.
Перше ми будемо висіти.
Які три вправи ми будемо вивчати?
Ми будемо перше висіти.
А конкретніше вправа як називається?
Усі підтягуватись,
Підтягуватись. Друга вправа.
Віджимати.
віджиматись,
І третя вправа — віджимання на брусьях.
Та от,
Значить, це є базові, скажімо, вправи, які нам треба буде вивчити з вами. Ну, е, з чого ми почнемо, Лукасик?
та і коли ви дивитесь наше відео, то ви більш тренуєтесь на спорт.
Добре. Отже, з чого ми почнемо спочатку?
підтягування.
Ну, давайте ми почнемо з підтягувань. Зараз ми поставимо на паузу наше відео і вже будемо знімати безпосередньо з наших на пару секундочок.
На пару секундочок.
Пішли. Давай, нас. Показуй, яка ти сосиска. <laughs>
Руки слизькі.
Що ти нас? Ти підтягуватись вмієш?
Не знаю, мабуть, ні, але спробую.
Покажи нам. Угу. Ну добре, давай злазь. Отже, ти не вмієш. Ну, це не рахується, правильно?
Треба вчитись і тренуватись.
Правильно. Давай, Лука. Зараз треба підстрахувати, тому давай. Ще раз пробуй. Ну, бачимо, що ти теж не вмієш. Давай, пускайся. Ну що, друзі, ми побачили, що підтягуватись вам ще не дуже виходить. Давайте перевіримо, як ви вмієте і чи взагалі вмієте віджиматись на брусях. Атанас, почнемо з тебе.
Це ось так.
Так, ну випригувати в тебе ще поки що не виходить. Ну, це так, наполовину, але це теж можна сказати, що в тебе не виходить. Добре, злізай, Лука, покажи, чи в тебе виходить.
До всього треба вчитись.
Правильно. Ага, вилізати ти теж не вмієш? Добре, поможи собі.
Ой.
Угу. Добре. Будемо вчити. Тепер приступимо до третьої вправи віджимання від землі. Атанас, покажи нам, чи ти вмієш і чи в тебе щось виходить. Угу. Ну, скажімо, це теж не є правильна техніка виконання, але в принципі, дещо ти вмієш. Тепер, Лука, твоя черга. Звичайно.
Добре, достатньо, Лука. Так само, така сама ситуація, як і в Атанаса. В принципі, ти робити можеш, просто не дуже правильна техніка виконання, але в загальному це краще, тому що в попередніх вправах ви взагалі не зробили ні разу. Тут ви зробили хоча б разів п'ять. Отже, що? Наступний наш відеозапис вже буде безпосередньо базуватися на уроках, з чого почати. І ми з вами будемо розказувати, як і що робити. Все. Кажіть па-па.
До побачення. До побачення.